Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК Надвірна інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. День молоді вже не перший рік відзначають по-новому. 12 серпня світ намагається привернути увагу на проблеми молоді, освіту, безпеку чи навіть працевлаштування. Молоде покоління – рушійна сила кожної країни. Як відзначили таке свято у Надвірній, у нашому наступному сюжеті.
Це моє місто.
На зоні відпочинку імені Назарія Яремчука, що у Надвірній, відбулося відзначення свята Дня молоді. В цей день суспільство в лиці молодих людей намагається привернути увагу до актуальних проблем. За стандартами ООН це люди від 14 і до 44 років. Про враження від свята розповідає ТРК Надвірна міський голова, який також завітав на захід. Висловлює особливу вдячність молоді, яка боронить країну у свої кращі роки життя.
Всі заходи, всі локації, всі акції проходять благодійно для того, щоб ми всі вилучені кошти направили на потреби Збройних сил України. Щодо локацій. Організація була за молодіжною радою при Надвірнянській міській раді. Це дуже важливо. Ми дали можливість нашій креативній молоді об'єднати навколо відзначення Дня молоді. Тому біля 10, більше 10 локацій, різні локації. Тому я хочу подякувати всім громадським об'єднанням, які долучилися до відзначення Дня молоді. Саме основне, що молодь хоче це робити. Бо іноді так складається, що хтось має прийти, зробити, а потім ще люди можуть бути невдоволені. Коли людина безпосередньо приймає участь в організації, реалізації цього проєкту, вона переживає, вона боліває, вона живе цим проєктом. Тому всі громадські формування, об'єднання, які об'єднані в молодіжній раді при Надвірнянській міській раді, вони сьогодні долучилися. Всі зібрані кошти – це потреби Збройних сил України. Всі локації цікаві.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк розповів за спільну працю з молодіжною радою в організації дійства. Також звернув увагу на різноманітність локацій, де все спрямовано та націлено на підтримку ЗСУ.
Всі заходи, які ми організовуємо, йдуть на підтримку Збройних сил України. Також ми вирішили і День молоді зробити на підтримку Збройних сил України. У нас є багато локацій, біля кожної локації є збір на Збройні сили України. Я думаю, що за ці кошти ми закупимо дрони і відправимо хлопцям на передову. У нас є локації, починаючи від плетіння сіток, виставка фотографій, також які нашого міста, де зможуть люди за донат придбати фотографію. У нас є волейбол, у нас є лицарські бої, до нас завітали гості з Галича, лицарі. В нас є виставка військової амуніції, пластовий змаг, змагання.
Виїзна торгівля, майстер-класи, тобто для кожного, як кажуть, покупця свій товар.
Серед цікавих локацій особливу увагу привертає майстерка польотів дронами. Волонтер із замку Краснодвір Володимир розповідає за 3D-принтер та симулятор польоту на дроні.
Ми робимо таку майстерку по польотів дронів і показуємо те, що в нас є в майстерні. Це 3D-принтер і лазер, який ми використовуємо для того, щоб робити дуже потрібні речі для фронту. Ну, ми друкуємо такі дуже розхідні матеріали, наприклад, скиди чи кріплення для бойової частини для дронів, тому що це одноразові речі, очевидно, що його треба робити з дешевого, і 3D-принтери для цього дуже підходять. Мабуть, найважче це почати, так? Тому що всі бояться, що не справляться, не зможуть, що це буде щось таке, що вони не зрозуміють. Так? А далі, в принципі, головне – це практика, кількість годин, яких ти налітав, і все приходить з часом.
Серед присутніх на дійстві депутат Надвірнянської міської ради Василь Будзак акцентує увагу на важливості таких свят, адже приємно бачити сім'ї, які можуть насолодитися чимось позитивним у такий важкий час.
Такі свята є рідкістю. Я б хотів відзначити організаторів, наскільки мені відомо, це молодіжна рада. І от як вже попередньо там з товаришами розмовляв, з друзями, от, тобто вже є якийсь рух, вже стоять якісь, і проводиться якась торгівля, вже хлопці роблять якісь майстер-класи, це літання на дронах. Тобто і воно вже притягує як магнітиком десь людей. Люди, не маючи цього в цей час або маючи дуже мало, вже з діточками і з сім'ями вже приходять і гуляють. Тобто і можемо насолодитися нашою природою і гарною погодою. Тобто вже морально люди якось відпочивають, і це вже є плюс.
Лицар Маренко з Ямниці, як каже, приїхав на цю подію за проханням Міледі, пояснив, що він робить на заході. Як стає відомо з розмови, він тренує молодих хлопців, адже є капітаном військово-історичного клубу «Галицька хоругва», розповів також за обладунки.
Переважно я треную молодь, також розвиваю їхні комплекти, проводжу строєву підготовку, також виготовлення середньовічних знарядь, наприклад, зброї, одягу, фурнітури, також в майбутньому якась кулінарія, польова справа, можливо, якісь інші ще середньовічні ремесла. Переважно найважчою частиною зараз є шолом, оскільки треба захистити орган розумової діяльності, який в повній комплектації може важити, як приблизно цей, близько 6 кілограм. Тоді вже, наприклад, трошки легшим є корпус, який може 3 кілограми важити. І вже по різній комплектації можуть бути ноги лицаря, так би мовити. Бувають простіші, як в мене, для лицаря, який більше часу проводить пішки, пішо. Тоді як лицар в повній броні, він зазвичай виступає верхи на коні, щоб тварина просто його масу переносила і розвантажувала спину.
Тому лицар з конем виходив, так би мовити, певним середньовічним танком.
На іншій стороні зони відпочинку розташовані шахматні дошки. Молодь, яка любить відпочивати, роздумуючи, зібралась тут, щоб побачити інтелектуальну гру. Хлопець Олег близько 7 років, як у клубі шахістів, розповідає за турнір, який буде 24 серпня.
Цей шахматний клуб, він працює вже 13 років. Це якраз в цій будівлі НГДУ. Я і сам відносно недавно туди почав ходити, років 7 тому. Там є старші дядьки, які вже від самого початку ходять. Зараз дуже багато школярів ходить. Ну, вони вже віддавно ходять, вони всі сильно грають. По 10 хвилин будемо грати партію, це 7 партій, і всі сильні шахісти району нашої громади Надвірнянської збираються, і там теж буде призи від відділу молоді і спорту. Та й такий буде турнір. Турнір може бути сильнішим, чим ми сподівалися.
На заході учасники пластового змагу були нагороджені призами.
Вітаю. Треба вам таке?
Решта ж присутніх мали змогу бути біля ватри, співати пісні, мати вільний мікрофон, а на завершення дивитись фільм під відкритим небом. Літні канікули вже незабаром закінчаться, а учні ліцеїв сядуть вкотре за парти вчитися. Проте війна досі триває і небезпека у вигляді повітряних атак зберігається. Це питання було на розгляді на нараді у Надвірнянській РДА. Яке буде навчання, офлайн чи онлайн? Дізнавайтеся у наступному сюжеті. У стінах Надвірнянської райдержадміністрації відбулася нарада. Одним із основних питань обговорення стало про організацію роботи щодо експериментального проєкту по створенню в будівлях, спорудах закладів освіти захищених просторів. Голова РВА Петро Хмельовський акцентував увагу на важливості забезпечення вимог безпечного перебування дітей під час освітнього процесу.
Для того, щоб запустити навчальний процес 1 вересня, щоб діти могли займатися очно, офлайн, ми повинні зробити речі, які убезпечать їх від ризику при нанесенні ракетних або інших ударів. Ці тимчасові споруди, які ми зараз будемо споруджувати коло шкіл, які не мають укриттів, вони є тимчасовими, вони не знімають питання будівництва укриттів. Ви розумієте, це як тимчасовий варіант для вирішення питання. 100% уряд, міністерство ставить завдання, що школи мають мати стаціонарні укриття або орендувати їх у комерційних або інших установах.
Заступник начальника районного управління ГУ ДСНС в області Роман Кацуляк на нараді звернув увагу на потребі вже діяти та мати напрацювання щодо подальшої роботи. За словами чоловіка, ведуться консультації з керівниками відділів освіти.
Пропоную зараз визначитися з термінами і в першу чергу вже мати на Такі напрацювання, наприклад, де хто буде брати габіони, де пісок, не чекати початку навчального процесу, а розпочати роботу уже. По навчальних закладах визначені місця, де будуть ці безпечні простори. Також ми чітко співпрацьовуємо з керівниками відділу освіти в телефонному режимі, надаємо всі можливі консультації щодо цього питання.
Петро Хмельовський також озвучив пораду для тих навчальних закладів, які не мають укриттів, адже постанова міністрів заборонила використовувати перший поверх як найпростіше укриття. Компроміс – це застосування габіонів, проте для цього потрібні кошти.
Надвірнянська громада підрахувала, що їм потрібно 240 габіонів і орієнтовна вартість в кошторисному розрахунку близько 6 мільйонів. Делятинська громада подала, що їм потрібно 410 габіонів на ті 5 шкіл і загальна кошторисна вартість більше 10 мільйонів. Пасічнянська громада подала на 7 навчальних закладів, 247 габіонів і кошторисна вартість теж складає 6 тисяч. І в загальному по району, по громадах, які потрібні, які мають закладати габіонами школи для запуску навчального процесу, приблизно 23 мільйони.
Також стає зрозуміло, що голови громад повинні надіслати листи з проханнями на голову ОДА щодо фінансування, інакше їм прийдеться самим вирішувати це питання. До того ж була озвучена пояснювальна записка від Кабміну.
Ви мали дати листи з проханням на голову обласної державної адміністрації з приводу фінансування. Якщо ви не маєте можливості профінансувати ці заходи самостійно, ви зобов'язані написати листа, щоб вам допомогли для фінансування цих заходів для запуску шкіл з 1 вересня. Реалізація державного проекту не потребує додаткових фінансових ресурсів державного бюджету. Облаштування безпечного простору буде здійснювати за рахунок коштів засновників таких закладів в межах видатків на їх утримання та інших коштів, не заборонених чинним законодавством. Тобто я хочу вам підказати, що державний бюджет не буде використовуватися для вирішення цього питання, тому треба писати на обласну адміністрацію, на обласну раду, щоб вони допомогли вам з фінансуванням по цьому. Я розумію, ми відносимося до цього скептично, але виходу нема. Я теж скептично, Богдан Іванович. Ну, значить, тоді школи не запустять. Ну, варіантів нема.
Загалом можна дійти висновку, що поки ще є час на надсилання листів щодо фінансування габіонів громадам. Проте у разі нестачі бюджету на цю задачу навчальний процес не буде запущено. Карітас Надвірна вже не один рік працює на благо людей. Піклування, увага та надважка праця спрямовуються на забезпечення того рівня життя, котрого варті всі. Нещодавно Карітас відзначив свій черговий день народження як свідчення терпеливості та вірності справі ділитися любов'ю.
Мені тут сподобалось, ніби що я Що тут музика грає.
Благодійний фонд «Карітас Надвірна» невпинно працює та продовжує дбати про людей, а особливо у час війни. Починаючи з 2001 року, «Карітас» розвивався, проводячи різні акції на кшталт Святого Миколая, шкільний портфелик, а пізніше у 2015 році було додатково відкрито їдальню для потребуючих. Про історію, шлях створення спільноти та зміни у зв'язку з війною розповів директор благодійного фонду «Карітас» Андрій Будзик.
Насправді до кінця ми не розуміли, для чого Господь нас кличе. Але вже коли почалася війна, цей Карітас, він отримав зовсім інше служіння. Він почав служити людям в потребах, які опинилися через війну біженцями. І тому наші всі зали, всі наші приміщення, вони наповнилися людьми, наповнилися біженцями, наповнилися людьми, дітьми. І ми почали це служіння вже зовсім іншому, в інший час, час війни. Наша робота більше націлена тепер, власне, на тих реаліях, в яких опинилися люди, і психологічна допомога, і праця з дітьми, праця з молоддю. Ми відкрили клініку Святого Шарбеля. Ми допомагаємо, вона була відкрита, власне, для тих умов, що люди, приїжджаючи сюди, вони опинилися в такому скрутному становищі, щоб надати їм медичну допомогу. Але ми бачимо, що цієї допомоги потребують не лише люди, ті, які евакуювалися, але і місцеве населення, якого стало дуже багато, постраждало через війну. Ми бачимо тепер нові виклики в часі війни. Ми бачимо тепер проблеми з сім'ями, які виїжджають за кордон, і з тими батьками, які залишаються тут без догляду.
Чоловік також ділиться про подальші плани розширення праці. Все це задля усвідомлення людьми Божої опіки. Щодо побажань працівникам фонду, то бажає сили стояти міцно, щоб продовжувати робити свою працю.
Ми думаємо над тим, щоб нашу працю розширити, щоб цих людей, щоб цю паліативну допомогу, власне, зробити її стаціонарною, щоб зробити для людей можливість, щоб вони не залишилися самотніми, щоб вони пам'ятали про те, що громада, що суспільство, що Бог в нашій особі, в тих служителях, тих працівниках благодійного фонду «Карітас», він про них пам'ятає і він про них дбає. Якоїсь сили, щоб вони не розчаровувалися, щоб вони не падали духом, щоб вони мали натхнення робити добрі діла навіть тоді, коли за ці добрі діла ніхто не дякує. Щоб вони тішилися і раділи тим, що вони є покликані Богом для цього служіння, і щоб вони ще більше мали тої сили, щоб це служіння впровадити у своєму житті. І бажаю, щоб вони не один рік, а може й десяток років могли працювати і співпрацювати, власне, і служити у цьому фонді «Карітас».
Серед галасу юних бачимо групу хлопців. Вони діляться враженнями, що їм сподобалось найбільше на заході. Здебільшого це смаколики та активні розваги.
Мені тут дуже сильно сподобалось, тому що тут безплатна вата, дуже багато всяких смаколиків і Головне, щоб типа, прийти, можна ще задонатити на ЗСУ. Я дізнався про це місце, тому що мені <laughs> тьотя сказала. І ще тут є дуже багато цих розваг, тут як там є в цьому приміщенні, там є лазалки, всякі батути. Там. Коротше, мені тут дуже сильно сподобалось і дуже круто.
Мене дуже цікавило, тому тут дуже багато ніби шариків, безплатна їда. Тут можна лазити, знайти друзів багато. Мене тут сподобалось, ніби що тут музика грає.
Ніна працює в Карітасі вже третій місяць. Жінка, будучи переселенкою з тимчасово окупованого Лисичанська, продовжує допомагати іншим в статусі кейс-менеджера. В основному, зі слів жінки, більшість людей, які звертаються по допомогу, мають потребу в харчах та гігієнічних наборах.
Вже третій місяць в Карітасі. В мої обов'язки входить соціальна праця з ВПО, внутрішньо переміщеними особами, з місцевим населенням, багатодітні, які мають нагальні проблеми з житлом, з розміщенням. Якщо це ВПО, то ми допомагаємо відновити документи, виробити документи, зробити довідки ВПО, направити людину куди треба, допомогти з пошуком роботи. Я хочу привітати Карітас Надвірна, весь колектив нашого Карітасу, побажати їм наснаги, побажати їм сил. Дуже хочу подякувати від себе, від своєї сім'ї за теплий прийом, то відношення, яке нам дали, за можливість працювати, за можливість реалізовуватись, за можливість давати дітям медичну допомогу, соціальну, психологічну допомогу.
Василь, у свою чергу, працює в Карітасі як соціальний працівник, тому детальніше розкриває специфіку паліативної медицини. В основу такої входить медична, соціальна та духовна складова.
Це ми маємо на таких невиліковно хворих багато людей, яким Карітас надає допомогу у тих важких обставинах. І організація Карітас це зараз більше півроку відкрився даний проект, і ми надаємо таку допомогу.
Сам за освітою Василь медик, тому і ставиться до роботи як до поклику. Бажає у своєму привітанні Карітасу ще більше донорів, адже це відіграє важливу роль у функціонуванні фонду.
Хочу побажати багатих спонсорів, щоб могли більше допомагати людям, потребуючим. Це, як ви бачили, у Карітасі зараз проходили по Пашищанській ОТГ табори, які з дітьми.
Це є паліатив, це є опіка вдома, це є продуктові набори. І це все за рахунок спонсорів, за рахунок цієї допомоги. Ми можемо цю допомогу надавати людям. І побажати всім здоров'я, процвітання і всім нам миру і перемоги.
Як стає очевидно, Карітас за свій шлях подолав чимало викликів та здійснив велику кількість хорошого. Зараз він стає як повноцінний та складно переплетений благодійний хаб для нужденних, де кожен в подоланні своїх проблем може знайти щось потрібне та корисне для себе. Днями в Тисмениці трапився інцидент. Нетверезий почав конфлікт і погрожував гранатою. Чим це все закінчилося, розповідає начальник сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
Вчинив хуліганство, погрожуючи боєприпасом. Поліцейські оперативно затримали правопорушника. Інцидент трапився днями в Тисмениці. Нетверезий чоловік у одному із ресторанів вчинив конфлікт з відвідувачами та погрожував застосувати гранату. Хулігана затримали в процесуальному порядку, слідчі йому уже оголосили про підозру. Повідомлення на 102 від переляканих мешканців Тисмениці надійшло близько 22-ї вечора. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу відділення поліції номер 1 місто Тисмениця. Правоохоронці встановили, що місцевий мешканець у нетверезому стані кричав, ображав нецензурною лайкою відвідувачів тамтешнього закладу. 31-річного чоловіка хуліган вдарив в обличчя, чим спричинив йому тілесне ушкодження. При цьому відкрито демонстрував предмет, зовні схожий на бойову гранату F1. Невдовзі хуліган втік, а боєприпас викинув. Поліцейські оперативно встановили особу правопорушника. Ним виявився 51-річний чоловік, раніше не судимий. Гранату знайшли неподалік від місця події. За участі працівників вибухотехнічної служби ГУНП в Івано-Франківській області боєприпас вилучили та направили на експертизу. За силової підтримки спецпризначенців КОРД правопорушника невдовзі затримали за місцем проживання. Слідчі оголосили правопорушнику про підозру за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від обмеження волі до ув'язнення на строк від 3 до 7 років. Слідчі дії тривають.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся. Побачимось.